Я зекономила майже десять тисяч гривень на корі. Я просто зробила свою мульчу, використала те, що дає мій сад. У травні подрібнила садові відходи і замульчувала рослини. І подивіться, який вигляд мульчі наприкінці сезону. Вона тримається, не злітає, не перегнила в труху і чудово захищає ґрунт. А зараз обрізала шовковицю та дрік і знову подрібнила гілля. Мій апарат працює з дві тисячі дев'ятнадцятого року і для наших садових задач ідеальний. У нас переважно зелені пагони, гілля до трьох сантиметрів, а товсті гілки йдуть на шашлик, дрова, нічого не пропадає. Фракція виходить не дуже дрібна, і це плюс. Її розмір залежить не тільки від ножів апарату, а й від щільності деревини. Така мульча довше тримається і повільно перегниває. І коли хтось каже, що подрібнювач – це дорого, ну зробіть як мій тато, зробіть власноруч під свої потреби. І буде куди подіти гілля, обрізки і, як бонус, ідеальний захист ґрунту без зайвих витрат. А ви мульчуєте сад своїми відходами? Чи купуєте готову кору?